Дівчатка, всім привіт! Сьогодні розберемося з вами, як е, зробити отакий узор. Ось так він виглядає. Узор йде по діагоналі.
Дівчатка, для цього узору нам потрібно було, щоб були стіючки кратні, число дев'яти, плюс одна стіючка для симетрії. В даній, в даній дровниці, це буде дровничка, я зробила двадцять вісім стіючок, тобто двадцять сім ділиться на три, плюс одна стіючка для симетрії, значить двадцять вісім отворів. Я буду користуватися таким малюночком. Це буде малюночок складається з дев'яти кроків. Одна буде одна стієчка зверху, чотири знизу, три зверху і одна знизу. І так весь час плетіння буде однією лозою. Починаємо. Я починаю запускати нашу лозу. Значить, по дані, ви собі можете намалювати так, як я оце намалювала, щоб не збитися. Ну, потім воно буде, малюночок буде видно, і потім все рівно буде видно, як нам в'язати. Значить, одна зверху, зверху, чотири знизу, чотири стіючки знизу, три зверху і одна знизу. Це ми зробили перший крок. Плетіння однією лозою. Так, починається наше плетіння. Одна зверху, чотири знизу. Раз, два, три, чотири. Три зверху і одна знизу. Далі по нашому, по нашому малюночку знову йде одна зверху, чотири знизу, три зверху і одна знизу. Так плететься весь малюнок. Потім зразу, звичайно, ну, непонятно виходить, але потім малюночок в нас вимальовується. Знову одна зверху, накриваємо, чотири стоючки знизу, три стоючки зверху і одна знизу. Я стараюся не дуже великі лози відрізати. Одні люди спаюють ці потім лози, я не буду спаювати, бо це дурного робота. Так, доходимо до нашої стієчки. Оця стієчка йшла зверху. Ми тут, бачите, наш малюночок закінчився. Чому я казала одна стієчка для симетрії? От оця наша стієчка для симетрії. Зараз наша лоза покриває цю симетричну стієчку. І бачите, вона буде зараз переплітатися. Одна зверху, Одна зверху, чотири знизу, три зверху, одна знизу. Так, зараз я вам покажу, як воно починає переплітатися, наш малюночок. Знов роблю відео на роботі. Так, не маю часу. От, дивіться. Бачите? Це початок, а це вже переплітається. І тут, і тут теж видно. Ця, ця виходить знизу перша. Тепер е, друга виходить знизу, але на стієчку е, скорше. І так йдете до кінця, до кінця нашої лози. Повторюйте оці кроки. Одна зверху, чотири знизу, три зверху, одна знизу. І так воно накладається і буде вимальовуватися дуже гарний малюночок. Лоза я десь метрів два з половиною, бо то дуже путається. Знов одна знизу, одна зверху, чотири знизу, три зверху і одна знизу. І так ми плетемо, скільки там хочете за висоту малюночка, і воно буде получатися такими діагоналями. Зараз я проплету і покажу вам, як гарно вимальовується малюночок. Тут нічого пога-, е, непоганого, а складного нема. Дивіться, щоб ви просто не затягали лози. Лози лягають по... Просто вони так лягають, не переживайте, вони ніде не дінуться. Просто не натягуйте, бо як затягнете ці лози, бачите, в мене немає розширювача ніякого зараз. Е, будете затягати лози і негарний буде потім, негарне кашпо вийде. Дівчатка, той випадок, коли закінчилась лоза, ось вона. Вона якраз мені, бачите, закінчилась, яка йде під низ. Я просто беру другу лозу, завожу. І отак під стіючку, воно потім сяде, воно нічого не буде видно, воно все тако притисне і так воно буде. От, завела другу лозу і починаю в'язати, заводити лози так, як по нашій схемі, як ми заводили. Дивіться, вимальовується малюночок, бачите, одна зверху, одна зверху, одна зверху, одна зверху, одна зверху. І ви вже, е, і ця буде, бачите, одна зверху. І ви вже, на, коли вже будете заводити лозу, ви вже будете знати, ви вже просто не помилитесь. От, наприклад, ця має зараз йти вниз, і вона зараз піде в нас вниз. От. І воно так вимальовується. Ну, зараз все рівно, зараз я проплету ще більше, і буде видно сам малюночок. Так, дівчатка, дов'язала я дровничку. Ось так виглядає малюночок.
Е, мусила вставити, не стало мені оцього ротангу, але я тут поставила такий самий, тільки білий. Е, це береза світла, а це біжева береза, по-моєму. Значить, тут видно. Е, мусила вставити на низ і наверх, щоб воно було симетрія якась. Ну, вихід з положення мусить бути. Ось так виглядає малюночок. Всім дякую за що дивитеся. Питайте, задавайте свої питання, побажання, які ще хочете відео зняти. Ось так виглядає дровничка. Хочу сказати, що на, ну, це вже до цього не стосується, але на дровничку треба брати п'ять, я весь час беру по три, склад, ну, цих складаю три рази, а для дровнички я склала ротанг в п'ять разів, щоб була така надійна дровничка, бо тут будуть носитися дрова. Ось така дровничка і ось такий малюночок. Всім дякую, гарного і мирного дня!